Можливо, батьки Хейлі нав'язали їй ідею, що їй потрібно бути з Джастіном Бібером, і, можливо, це був аля такий грумінг самої Хейлі, що ось тобі подобається Джастін Бібер, значить, ти повинна з ним бути, ви повинні зустрічатись, ви повинні проводити час разом, ви, я не знаю, може, ви одружитесь, ви створені один до одного, знаєш.
Мгм.
І коли ти маленька дівчина, і, возмо... і, і можливо, ти фанатієш від Джастіна Бібера, і твої знамениті батьки тобі ще це докладають до голови додатково.
Мгм.
І це не просто аля моя мама така, ну да, Роберт Паттінсон прикольний, а тобі кажуть, Роберт Паттінсон може бути твоїм. Типу, піди в той готель і поспілкуйся з ним. Або твій, твій батько може провести тебе за куліси прем'єри фільму Джастіна Бібера, ну, його документального фільму, і ви можете поспілкуватись.
Мгм.
І це, і ти, і це становиться всім твоїм життям, всім, всім, що ти знаєш. І єдине, що ти знаєш про Джастіна Бібера як людину, що йому подобається Селена Гомес, а Селена Гомес вдягає ці речі, вона робить це, вона їздить туди.
Мгм.
І я буду це повторювати.
Мгм.
І якщо ці всі патерни її поведінки з'явились у підлітковому віці, коли ти повинен досліджувати самого себе, типу свою особистість, ну, так, якось вибудовувати свої, я не знаю, якісь думки, що тобі подобається чи не подобається, преференції різні, а все, про що ти думаєш, це Джастін Бібер і Селена Гомес, і це продовжується до твого, типу, заміжжя, і в день вашого весілля Джастін Бібер двадцять три рази дзвонив Селені Гомес, і ти все рівно вийшла за нього заміж.
Мгм.
Я, я б також, можливо, б з ума сходила і була б сталкершою в кавичках, не, не факт, і була б помішана на Джастіні і на Селені, тому що це все, про що я знала у підлітковому віці.
Мгм. Мгм. Ну, цікава, цікава теорія, але зараз, мені здається, вони абсолютно по-різному вдягаються. Я навіть, ну, мені здається, у Селени Гомес як, як, такого, як такого стилю немає якогось особливого, але у Хейлі Бібер є свій стиль. Типу, в неї є її, типу, образи, в яких вона виходить навіть не на червоній доріжці, а просто на, на прогулянки. І вони, ну, по стилю, по одягу, мені вони взагалі не схожі. Ну, зараз вони по-різному виглядають.
Ну, зараз більше чіпляються до якихось поз, типу, на фотографіях, чи брендінгу Rhode у порівнянні із Rare Beauty.
Угу. Ну,
Але зараз Гейлі Бібер шукає юридичні шляхи боротьби з онлайн-хейтерами та коментаторами, які атакують її на тлі чуток про розлучення з Джастіном. За новинним, за новими повідомленнями, Гейлі вирішила подати до суду на тих, хто поширює брехливі чутки та намагається зіпсувати її репутацію. І я думаю, що це відноситься